Пронто, пронто, мої кохані, мої любі. Я рада, що ваша кількість росте на моєму каналі. І так дивимось, з ким закінчиться ваша самотність. Думайте про себе. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Я роблю дуже круті амулети із карт Таро. Це моє ноу-хау, поки помішую, розкажу вам. Ці амулети корінним чином змінюють життя людей, тому що вони ставлять їх на ті вехи життя, де люди стають або багатими, або щасливими, або багатими і щасливими. Є амулети на призначення, амулет на відпускання минулого. Скажу вам одне, це не чудеса. Звісно, коли ви заказуєте амулет, ви проходите трансформацію. Але ця трансформація, вона і так сталась би в вашому житті, але забрала б у вас 10, 15, 20 років вашої молодості, краси, а так її можна пройти зараз. Причому поруч з вищими силами. Результат, який ви отримуєте, за те завжди перебільшує ті трансформаційні потуги, які ви проходите. І так, з ким закінчиться ваша самотність? Боже, які карти? Карти, по-перше, кажуть, що ви дуже сильна натура. Дуже сильна. А ні, ми питали, з ким закінчиться ваша самотність. Ми ж не про вас питали. Так ось. Ваша самотність закінчиться з дуже сильною людиною. Людина аркан сила, розумієте, да? Тобто людина, яка має енергію мати те, що вона хоче, і вона прагне цього. Поруч аркан зірка – це людина, дівчата, вона може бути зіркова. Так, хтось із зірок, таке може бути. Або це людина може бути, яка, ви знаєте, людина, про яку ви мріяли, скажу ось так. Навіть ви мріяли, а в якийсь момент ви могли сказати, та це нереально. Тобто, чекала, чекала, мабуть, вже не дочекаюся. Ні. Тобто, по аркану зірка – це людина та, про яку ви мріяли.
Але ця людина буде класна, ви розумієте? Коли ваша мрія здійсниться, це навіть буде ще й краще. І це людина, кажуть карти, яка буде заможна, десятка пентаклів, з ким закінчиться ваша самотність. Людина буде мати гроші, бо пентаклі, людина, яка цінує родину, людина, яка рішення приймає не тільки серцем, а головою. І людина, яка може, подивіться, додому принести золотого тільонка. Да? Ну, тобто їжу, сімейна, стабільна і надійна людина. Що ще кажуть про нього? Що так, у нього будуть почуття до вас, звісно. І це буде людина, для якої ви будете як морковочка. Ось така ви будете для нього солоденька. До речі, ця людина чогось очікує вже певний час. Так, сім пентаклів, вона очікує, ця людина. І так, з ким же закінчиться ваша самотність? Дивимось далі. І так, з ким закінчиться ваша самотність? Сила в цій людині ще в чому зараз? В тому, що ця людина, вона дуже така, знаєте, вміє працювати, і навіть він може працювати не на одній, а на двох роботах. Дуже працьовита людина. Тут єдине, що кажуть карти, що щодо здійснення вашої мрії, щодо обличчя цієї людини, да, зараз це пауза. Тобто це не те, що це ваше бажання не здійсниться, ні. Це просто пауза. І знов-таки карти кажуть, що просто вам ця людина, да, вона очікує. Вона зараз в очікуванні і в паузі щодо здійснення вашої мрії. Странно, що вона щось очікує, тобто мені просто не зрозуміло. Так, ой, як круто, ой, як круто. А що вона очікує, ця людина?
Вона очікує те, що ви зараз стоїте з мечем, дівчата. Розумієте? Тобто, ви зараз холодна, відключили серце із мечем. І ця людина очікує, причому тут з мечем щодо себе якогось чоловіка. Все ж таки мені інтуїція підказує, що це чоловік із минулого. Ну, що ви його знаєте. Моя дівчина знає цього чоловіка? Так. Так, ви знаєте, причому довгий час, і ви зараз до нього, подивіться, одні мечі. У вас до нього багато претензій, ви холодно включили своє серце. Так ось чому він очікує. Пам'ятаєте, я вам казала? Так. От він чому і очікує вам пропонувати десятку пентаклів, стабільне надійне життя. Тому що ви зараз йому як махнете, як рубанете мечем, да, і що він буде робити. Тому і на паузі це здійснення цієї вашої мрії. І, можливо, чому він зірка вам випадає? Та тому, що колись ви його сприйняли як здійснення вашої мрії, коли ви з ним познайомились, розумієте? І тому зараз, якщо це людина, не якщо, а ви зараз до нього з мечем, то, звісно, це образ зірки, і вже образ зірки цієї людини розвіявся, да, бо він, ну, цей статус не підтвердив. І він очікує, коли з вами можна продовжувати відносини, дівчата. Він бачить енергію в цих відносинах. Так. І він хоче з вами взяти шанс вже як імператор. Тобто не просто, тут як раніше я бачу, він скакав як рицарьок, да, щось вам воду лив, щось розказував, але що до кохання ви так і не могли це відчути. А тут він вже хоче до вас з'явитися, взяти шанс як імператор, тобто як людина стабільна, як людина, імператор – це людина, яка бере відповідальність. Головне слово у відносинах між чоловіком і жінкою з боку чоловіка – це взяти відповідальність. Так він хоче взяти відповідальність за вас, навіть не як король, а як імператор, тобто забезпечувати матеріально. Він хоче мати соціальний статус свій, він хоче мати фінансовий статус, він хоче заробляти гроші, він хоче дітей, він хоче родину, він хоче опікуватися вами. Да, до речі, мої кохані, дякую вас за донатики, знов прийшли. І за коментарі. Я дуже вдячна за підтримку мого каналу. Ви даєте мене наснагу. Немає значення, яка сума, але дуже дякую. Не скажу, що я не чекаю. Я чекаю на ваші донатики. І навіть 5-10 гривень для мене це також сума, тому що це обмін енергіями. Ох, як ми його розкусили. Так ось, так. Дивимось далі. Чоловік, з яким закінчиться ваша самотність.
Угу. Значить, дивіться. Він тут, да, я казала, що він дуже сильний, він зараз багато працює, але, мої ви кохані, тут десятка мечів. Тобто він оце свої страждання, чи він дуже страждає. Ну, правда, десятка – це максимальна карта в мечах щодо страждань. Він дуже страдає по мечам. Так, і він оце цим забиває тим, що багато дуже працює. Так, ось, тут він зараз працює і заробляє гроші, до речі. Так, і що скажу вам? Він так страждає, що він погано спить ночами, його мучають страхи. І тепер він хоче поновити з вами відносини так, щоб зробити вас головною у ваших відносинах. Бачите, яка ви велика, а він який маленький. Тобто дев'ятка чаш. Він хоче вам показати, як це бути коханою ним. Він хоче дати вам кохання, щоб ви нарешті відчули, що таке бути коханою жінкою. І тут, так як він хоче взяти з вами шанс, да, саме щодо побудувати нові відносини, ще раз, як імператор, він стоїть, ну тут він стоїть на виборі шляху. Так, як це зробити краще, розумієте? Як це краще зробити? Вік, з яким закінчиться ваша самотність. Вау, ой-ой-ой-ой, які карти. І що тут кажуть карти? Чому він такий засмучений? Чому так погано йому? Йому так погано, тому що ніхто його не наповнює. Ось він в чорних одежах. Всі його чаші, вони пусті. Нема такої жінки. Тут навіть, і знаєте, я тут і не бачу інших жінок взагалі. Тобто ніхто його не наповнює. Все. Він в чорних одежах, він оце ходить, як скорбить. Правда. І через те, що меч. Да? Тут, до речі, меч могли поставити ви йому, тому що тут карти показують, що ви його кохана жінка. Він розуміє, що він вас кохає, і саме через це він погано спить. Саме через це у нього і страхи. Чому? Тому що ситуація стоїть на місці. Звісно, він не знає, що у вас там, як там у вас, да? І меч, тобто кінець відносин. Меч. Ситуація зараз висить. Начебто він і хоче продовження, але нікуди нічого не рухається. Ну, ось така людина, а чого ж ти не рухаєшся, зараз запитаю. І він стоїть на вибору шляху, Як і що як. Він розуміє, що йому треба вам пропонувати брак. Брак, проживання під одним дахом, навіть, можливо, церемонію. Церемонію этого, як його, шлюбну церемонію, так, так. Дивимось далі. Чоловік, з яким закінчиться ваша самотність. <laughs> І тут що? Кохання полихає. В будь-якому разі у нього кохання переливається просто із його чаші. І він хоче у цьому мечу, який є, да, між вами, зробити смерть. Тобто закінчити з цим, покінчити з цим мечем. До речі, чому він ще погано спить ночами, бо його дуже тягне до вас. Тут дьявол тягне конкретно до вас, і він, да, тут, можливо, і вас тягне, тому що дьявол тут тягне, подивіться, і жінку, і чоловіка з двох сторін. І ситуація із повішеної, дівчаточки, переходить 8 жезлів. Це дуже скоро він проявиться. Або 8, або 18 числа, або 8 місяця, це в серпні. Хто дивиться не в серпні, розклад дійсний, і він програється у вас на 100%, все рівно цифра 8. Або через 8 годин у когось, через 8 днів, через 8 тижнів. Пишіть мені в коментарях, коли ви хочете, щоб він проявився. Але тут карти кажуть, що він розуміє, що тут щодо того, коли він вам запропонує брак, ви можете тут почати з ним сперечатися, що ви не одностайно скажете да, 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 я скажу тобі да. Тут все під питанням, чоловік, з яким закінчиться ваша самотність. Ой, ну карти класні. Карти класні. І що? Карти кажуть, що кохання у нього полихає до вас вже дуже, дуже давно. Він вас кохає давно, дівчата. Не знаю, чи розумієте ви це, чи відчуваєте ви це на це питання. І він вирішив, да, закінчити уже саме щодо того, щоб не давати вам стабільність, не давати вам надійність. Так, він тут хоче, аркан Сонце, здійснити всі ваші бажання. Тут навіть може бути і бажання про народження дітей, якщо ви знаходитесь в тому віці, що це можливо, взагалі ви хочете. Що ще? Тут класні карти. І десятка чаш. Щастя в коханні.
Також, і що ще? І він почне діяти, король жезлів. Хоч він там і боїться, що ви будете з ним битися, дратися, він дуже цього боїться, але він почне діяти. Тобто він знає, що робити, коли робити, і взагалі, скажімо так, тобто веде себе як король. Ну да, тут воно рішення про те, що повинно все це закінчитися, ну ви вже якийсь певний час не спілкуєтесь, довгий час приймав. Так, це якби не те, що ви вчора з ним посварилися, а він сьогодні прийняв рішення, що все, треба з цим закінчувати з мечем. Ні, ні, тут якби аркан помірність, це вже певний час ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь. Так. Тут, до речі, дьявол це прорабатував з ним. Чому дьявол – це класна карта, вона іноді допомагає саме трансформувати людину. Він його егоїзм прорабатував, да. Чоловік, з яким закінчиться ваша самотність. Ну, тут знов кажуть, що йому дуже важко без вас певний час. Дуже певний час вони спілкують, те, що я казала. Прямо от карти не спілкуєтесь і не бачитесь, або в обмеженнях. Він розуміє, що він хоче отримати вас, та? Тому якби здійснення бажань – це само собою. І він розуміє, що і щастя, кохання з вами вже було. І він буде рухатися, хоча і розуміє, що розбив вам серце, все це зрозуміло. І так, чоловік, з яким закінчиться ваша самотність. Ну що, тут карти кажуть, що, ви знаєте, це те, що він був довгий період сам, це все рівно його ілюзії фантазії. Він сам якось так чудно, да? Ну, страждав оце, переживав оце. Ну, тобто там не було певних таких преград, що йому треба було це самому все це тягнути. Хоча, можливо, це треба було пройти. Але колісниця, він до вас приїде. Ось що я хотіла дочекатися, дії. Хоч тут ви не спілкуєтесь і не бачитесь, і є якісь у вас обмеження, я не знаю, щодо спілкування і бачення. Буває таке, що заблокувала, він вас і знайти не може. Ну, кожен, ви знаєте свою ситуацію. І тут що? Тут він пройшов трансформацію, коли був один. І він зрозумів, що у вас з ним взаємне кохання, і тепер він буде магом. Тобто він буде для вас людиною, яка, по-перше, маг, людина, яка може все, а по-друге, це людина, яка буде здійснювати ваші бажання. Я правильно розумію?
Так, він довго очікував і він зробив вибір щодо кохання, він зрозумів, що кохання є. І так, він іде як імператор, все, він прийняв рішення, в цьому і його сила, що він зміг вирости. Тобто він іде як маг, а маг, імператор — це і є маг. Імператор може втілити будь-яке бажання. Головне, не забувайте про свої особисті кордони, бо імператори люблять їх дуже перевіряти. Ну це вже інша тема. Тому він іде як маг, ой, як імператор. Подивіться, який. У когось, можливо, такий з бородкою так і є. Подивіться, який такий, дуже мені подобається. Брюки такі. Тут, правда, намальован такий темношкірий, але такий гарний хлопець. То все, він йде як імператор. Що ще бажати? З почуттями він їде. Так. І золотий пентакль. Це ваш шанс. І причому, що мені подобається, шанс по аркану помірність на спокійне життя. Розумієте? По помірності. Помірність. Все буде зрозуміло, так, аркан сила. Сила за вами також. Ви дві сильні особистості. Як класно. Вау, який розклад. У мене аж крила виростають від такого розкладу. Тому, дівчаточки, все ж таки це він. Все ж таки, я чомусь думала, буде новий чоловік, але ну, я всім бажаю, хто чекає на минулого, нехай буде він. Але все ж таки не забувайте, що амулет на особисте життя – це вірна перевірка на те, що поруч з вами була людина, яка дасть вам в майбутньому щастя. Тому що з амулетом вищі сили допускають до вас тільки трансформованих чоловіків минулих і також трансформують і вас. Тому що ви ж розумієте, що треба змінитися вам, тоді змінюється все навкруги. Тому пишіть, амулети дуже круто роблю на різні сфери життя, вони всі індивідуальні, нікому нічого не висилаю, Боже. А ви імператриця, ви пара, тому ви не йде як імператор. І що це? Поновлення відносин, новий етап. Ну ось так карти говорять в моїх руках, амулети працюють також. Для кожного я роблю свій індивідуальний амулет, тому що кожному на будь-яке бажання треба свої енергії, на які і притягується те, де ви будете щаслива, або багата, або кохана, або все разом, або в общем, багато амулетів на всі сфери життя. Люблю вас, ваша Hanna. Пишіть.